Преміум спонсор збірної представляє. ОБ'ЄДНАНІ ФУТБОЛОМ. РАЗОМ СИЛЬНІШІ.
Усі ми любимо смакувати історії про футбольні династії. У цьому, в принципі, немає нічого неординарного, але такі сюжети завжди до вподоби. Зразу згадується сімейство Мальдіні, дід Чезаре, батько Пауло та син Даніель. Чи, наприклад, Зідан та його сини-футболісти. Або ж Петер та Каспер Шмейхелі. Коротше кажучи, перелічувати можна довго. Але ми сьогодні не про це. У нас, схоже, на горизонті теж з'являється зірковий спадкоємець. Завдяки 17-річному Крістіану Шевченко тепер матчі збірної України Ю-19 публіка чекатиме не менше, ніж поєдинки головної команди. У цьому відео ми вам розкажемо історію юного футболіста, який народився вже зіркою. Дослідимо його кар'єру та з'ясуємо, що він такого награв, аби отримати виклик до збірної. Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «ВЗБІРНА» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші!
Drogba up against Shito. Those two have had a great battle in this match so far. The ball through towards Shevchenko. Brilliant play here, and that's a super goal for Chelsea. Stunning finish, great football all round, and it's the attacking pairing once again of Andrei Shevchenko and Didier Drogba.
Розпочати варто ось із цього відео. 11 листопада 2006 року. Андрій Шевченко особливо святкує свій гол. Кілька годин тому у лондонському пологовому будинку на світ з'явився малюк Крістіан, другий син у сімействі. До речі, забив тоді Андрій Миколайович у ворота Вотфорда, клубу, який ще трапиться на шляху Шевченків.
Совпадение? Не думав.
Шевченко батько завжди намагався сховати своє особисте життя від публіки, і тому, мабуть, двоє його старших синів викликали ще більшу увагу. Вперше українська публіка побачила спадкоємців наживо перед Євро 2012, коли дружина Крістен з дітьми приїхала підтримати батька напередодні надважливого турніру. І, власне, то був, мабуть, єдиний донині відеофакт, як малий Крістіан б'є правою.
Далі сини росли собі в Британії і рідше потрапляли в об'єктиви. Ну а про те, що молодший почав серйозно займатися футболом, Андрій Миколайович розповів у інтерв'ю журналістці Аллі Бублій у 2016 році.
Второй сын у меня, он сейчас занимается, играет в команде, ему 10. В принципе, есть, как и у всех детей 10-летних, определенные, играющих в футбол, определенные задатки какие-то, поэтому ему нравится, он с удовольствием встает рано утром, ездит на тренировки. Ну, ездит, я его отвожу, или жена отвозит, или если бабушка или дедушка дома, то кто-то его обязательно завозит на тренировки. Ну, по крайней мере, он это делает с большим удовольствием, с желанием. И у него в глазах есть всегда искорка, если мы говорим о футболе. Поэтому для меня это главное.
Як тільки у малого Шевченка почало щось виходити на футбольному полі, ясна річ, його віддали у футбольну академію Челсі. Там Крістіан провів близько 2 років і йшов до свого першого контракту. Але у грудні 22-го року навіть авторитет батька не допоміг пройти фінальний відбір у юнацьку команду Челсі. Натомість той самий відбір з 9 претендентів виграв інший українець Іван Струк з Тернопільщини. І після цього одразу почала ширитися інформація, що Шева молодший перейде у табір запеклих ворогів до Тоттенгема, де його дуже хотів бачити тренер Яя Туре. Втім, навесні 23-го стало зрозуміло, що Крістіану знайшли компромісний варіант. Так, той самий Вотфорд, якому колись забив батько у день народження сина. На підписання першого професійного контракту джуніора приїхала майже вся родина. Тим часом паралельно довкола Крістіана почали кружляти чутки, що його начебто вже чекають у збірній Польщі. Це етнічна батьківщина мами Крістен. Голова сім'ї тоді доволі сухо прокоментував ті вкиди, але разом з тим і не спростував. Я дуже хотів би опинитися перед вибором, за яку збірну грати синові. Утім, про це ми поговоримо, коли з'явиться така можливість. Отож, спершу Крістіана у Вотфорді заявили за команду Ю-18, яка грає у такій собі юнацькій прем'єр-лізі. Втім, обкатку він проходив у молодшій команді зі своїми однолітками під керівництвом екс-гравця Ман Юнайтед та збірної Англії Тома Клеверлі. Там Шева став грати на усіх позиціях в атаці і одразу зіркою забивав у кожній грі кубка. Ось його найефектніший гол правою
Marat Galiev's to his left. Shevchenko goes alone and doubles Watford's lead.
з-за меж штрафного майданчика. Чимось схоже на стиль Мудрика. Інші голи вже більш типові для Шевченка батька. Так ось замикає головою, а ще може відчути момент і зіграти на випередження у штрафному майданчику.
Гольова феєрія у команді Ю-17 спонукала наставників Вотфорда Ю-18 більше використовувати Крістіана у юнацькій лізі. Якщо за перші півроку він був там резервістом, то в трьох останніх матчах чемпіонату і одному кубковому почав виходити зі старту і в кожній грі забивав. Після останнього поєдинку результативність Шевченка настільки вразила тренера, що той вже почав пророкувати наступний виклик для форварда. Крістіан останнім часом був просто фантастичним. Здається, це сьомий гол в його останніх семи матчах. Він дійсно має всі шанси потрапити до складу Ю-21, неспинний у своїй грі. Я справді вражений. Ну а найцікавіше те, що цей феєричний місяць Шевченка молодшого співпав з першим місяцем роботи президентом УАФ Шевченка старшого, котрий зайняв увесь наш футбольний інфопростір. І ясна річ, уваги прогресу джуніора у якихось там юнацьких лігах в Англії ніхто не надавав. Тобто все виглядало наступним чином. Андрій Миколаєвич став президентом, тренером збірної України Ю-19 призначають його доброго друга Дмитра Михайленка. І той ні з сього, ні з того викликає Крістіана в збірну. Ось воно, кумівство чистої води. Так могло здатися будь-кому з нас на перший погляд. Але чому це не так, ми розповіли вище. Ну а сам Дмитро Михайленко дуже впевнено коментує виклик Шевченка. І, схоже, абсолютно впевнений, що червоніти не доведеться, коли малий приїде до збірної.
Ну, ті ігри, які я дивився, він грав на позиції правого, лівого півзахисника або вінгера. Тренер каже, що його можна використовувати на позиції форварда, але я не бачив, як він там виглядає. Досить гідна статистика зараз в нього. Він останні 7 ігор забивав вже багато. І гравець, він схожий за рухами свого батька, схожий за біотипом тіла, і швидкий, і може багато рухатись, тому, ну, можна сказати, що він схожий, але мені здається, він ще дуже юний, щоб ми розуміли, скільки він талановитий.
В принципі, Дмитро Михайленко нічим не ризикує, адже вся його команда буде, по суті, експериментальною і зібраною з усієї Європи. Разом із Шевченком приїде до збірної Ю-19 іще один вже гучний талант – Данило Кревсун з Дортмунда. Не менш цікаво побачити і вихованця Колоса Тимура Тутєрова, якого на початку сезону продали до Сандерленда. Одним словом, готуйте попкорн, буде топ-березень збірних. А ще обов'язково підписуйтеся на наш канал. Тут ми будемо показувати усе найцікавіше довкола наших команд. Ну а за цей випуск про Шевченка молодшого з вас лайк. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.